Скільки років Тарасу Шевченку були, коли, коли померла мама? Скільки років було Шевченку, коли помер батько? Раз, два, три. Переходимо. Супер. Перша кохана дівчина Шевченку звали як? Відповідає команда тут.
Значить, нікому не считаємо.
Нікому.
Нікому не.
Чий портрет намалювали, щоб викупити Тараса Шевченка з кріпацтва? Раз, два, три. Жуковського. Супер. Зараховуємо перший клас.
Тихенько сиди там.
Де помер Тарас Шевченко? Супер, зараховуємо. Вам запитання. Назвіть прізвище пана, у якого Тарас Шевченко служив. Ну, ні, трошки не так то. Так, супер, зараховуємо. Тепер вам, як звали маму Шевченка?
Оксана. То переправу говорити скрізь Віталія.
То як? То Катерина чи Оксана? Катерина. Зараховуємо. Е, як звався батько Шевченка?
Григорій Іванович Шевченко.
Супер, взагалі супер. Так. Прізвище дівоче мами Тараса Шевченка. Яке було прізвище? Яке? Один, два, три. Переходимо. Так. Тепер вам. Скільки років було Тарасові, коли його викупили з кріпацтва? Макар, дай хоч комусь сказати. двадцять чотири, правильно. Діти, у вас одна команда, дайте хай трошки хтось ще попрацює в команді. Ви молодці. Добре. Наступне запитання. За скільки продана була картина, за які гроші, щоб викупити Тараса Шевченка? двісті тисяч. Ваша остаточна відповідь. Переходимо до відповіді. Правильно, всі команді. Добре. Тепер сюди. У якому селі народився Шевченко?
Море, море.
Моринці. Зараховуємо. Так. Скільки років прожив Шевченко? сорок сім. Зараховуємо. Так. Тепер назвіть улюблену страву Тараса Шевченка. Так, яка? Борщ. А що це за залізні стовпи, Женя?
Мені дід розказував, що, ну, типу, він казав, що, да, що він ну, небо держить, а він сказав, залізні стовпи.
Розповідав. І він їх дуже часто теж ті стовпи шукав наш Тарас Григорович Шевченко. Так, маленький Тарас. Добре. Е, наступне запитання. Наскільки мов, це дуже мої знавці, такі, а зараз ми побачимо, чи вони знають це запитання. Наскільки мов перекладений наш Кобзар?
Сто п'ятдесят. Більше ста. Сто п'ятдесят.
Точніше. Ну і що ти з ними зробиш? Зараховуй команді.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла Добро, наче зерна, наче зерна.
Плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчатка та соловейко не затихли.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до бою, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Я, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Обернувся я на хати, нема в мене хати, поглянув я на ягнята, не мої ягнята, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, то й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Водою біленька казочка сидить, і неначе досі сивий дід сидить і бавить своє маленьке та кучеряве внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, як квітча мати, цілує діда і дитя своє. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і досі промовив тишком: де ж те лихо, печалі ті, вороги? І нишчичком старий читає, перехрестившись Отче наш.
Багато дівчат. Так. А ви що цікаво?
Е, Мені подобалось, коли він шукав стовби, які він, е, які йому дідушка сказав.
Дідусь.
За ним бігло багато дівчат, но, ну, і він любив багато дівчат, но е, ні, так і не поженився. Він хотів бути, він хотів бути модним, но е, грошей не було, і він помер в такому ранньому віці.
Не одружився.
Мені ще, знаєте, мені ще запам'яталося, що його була любима страва — це борщ з сухими карасями, квашеною капустою і ще карасі, сухі карасі в
Так, хоче доповнити. Так. Тихо, тихо. Шш, зараз.
Перший кобзар та мало
В першому кобзарі запам'яталось було тільки вісім, входило вісім творів. Так, а ви що запам'ятали?
Слово малював Він видатний художник, він намалював більше тисячі триста.
Так.
Можна я?
До війни в нього було тисяча двісті картин, а вісімсот зберегли.
Збереглося лише тільки вісімсот картин. Діти, я думаю, що вам сподобалось, що ви багато повторили, а можливо і дізналися. А зараз я надаю слово нашому журі, нашим вчителям, нехай зроблять висновок, підсумок нашого свята. шостий А і шостий Б. Так.
Барабанний дріб.
Час. Давайте вітаємо! Вітаємо! Молодці!